Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 16. Колись давно у пустці лісовій відлюдник жив собі, чернець старий. Мох був йому постіллю, а обід – вода джерельна, корінці та глід. В святій молитві день за днем минав, про Бога думав він, а люду уникав. Парнел. Певно, читачі не забули, що розв'язку турніру вирішило втручання невідомого лицаря, того, хто за свою байдужість та бездіяльність спочатку дістав прізвисько Чорного ледаря. Допомігши Айвенго, цей лицар покинув арену, щойно двобій завершився перемогою, і його так і не змогли розшукати, щоб вручити йому нагороду за виявлену хоробрість. Поки сурмачі та герольди кликали його, лицар заглиблювався все далі в лісову гущавину, прямуючи на північ кружною дорогою. Він зупинився на ніч у невеликому заїзді, що стояв осторонь відбитого шляху. Там мандрівний менестрель розповів йому, чим скінчився турнір. Наступного дня лицар рушив у путь вдосвіта, бо його чекала довга подорож. Напередодні він так беріг сили свого коня, що тепер міг їхати, не зупиняючись надовго. Але це йому все ж таки не вдалося, шлях був надто заплутаним. Коли звечоріло, лицар був поблизу західної межі графства Йоркшир. Ніч насувалася швидко, і вершник, і кінь украй втомилися, настав час подбати про нічліг. Здавалося, в тій місцині, де опинився лицар, годі було й шукати дах над головою та вечерю. Йому лишалося вчинити за прикладом багатьох мандрівних лицарів, пустити коня пастися, лягти під дубом і поринути у мрії про свою кохану. Але в чорного лицаря, мабуть, не було коханої, або ж, будучи таким само розважливим у коханні, як у бою, він не міг настільки заглибитись у роздуми про її неприступну красу, щоб забути про втому та голод. Любовні мрії не могли замінити йому втіхи, яку дають затишний притулок і ситна вечеря. Тому лицар занепокоєно озирався довкола. Він заїхав у таку гущавину, де не було жодної стежки, окрім протоптаних худобою чи дикими оленями і тими мисливцями, що за ними ганяються. Досі лицар їхав за сонцем, але зараз воно вже сховалося за дербіширські пагорби, і заблукати в сутінках було досить легко. Він марно намагався відшукати биту стежину, що привела б його до пастушого куреня чи хатинки лісника.
Всі його спроби скінчилися невдачею і, розчарувавшись у власних силах, лицар вирішив довірити пошуки своєму коневі. Він знав із власного досвіду, що коні мають дивовижну здатність знаходити вірний шлях. Тільки-но славний кінь, що знемагав від утоми під важким вершником у бойовому панцирі, відчув, як рука хазяїна послабила поводи, даючи йому змогу діяти на власний розсуд, він з новою силою рвонувся вперед. Досі він відповідав на нокання та удари шпор лише жалібним іржанням. Тепер, наче пишаючись із хазяїнової довіри, він нашорошив вуха і рушив уперед. Стежка, яку він обрав, різко звертала вбік від дороги, проте лицар не зупинив коня, бачачи, як впевнено той просувається вперед. І кінь виправдав його довіру. Стежка все ширшала, але чутне дзеленчання дзвону свідчило про те, що десь неподалік стоїть каплиця або хижка ченця-відлюдника. Незабаром лицар виїхав на відкриту галявину. На її протилежному боці височила скеля з крутими, поточеними негодою сірими схилами. Де-не-де в її тріщинах росли молоді дубки і кущі гостролисту, подекуди зелене марево плюща оповивало схили і тріпотіло над кручею, мов плюмаж над лицарським шоломом, прикрашаючи те, що й само по собі навіювало пошану та острах. Біля підніжжя скелі, притулившись до неї однією стіною, стояла хижка, збудована із шкарубких колод, добутих у сусідньому лісі. Шпарини між колодами були заліплені глиною, змішаною з мохом. Перед дверима в землю була встромлена молода сосонка із зрізаними гілками та перекладеною зверху. Ця немудряща споруда мала позначати хрест. Трохи праворуч із тріщини скелі бив прозорий струмінь води, що падав на широку кам'яну плиту у формі природної чаші. З цього басейну вода виливалася на галявину і, з дзюркотом пробігши по природному руслу, губилася в темряві лісу. Біля джерела видно було руїни маленької каплички з проваленим дахом. Колись ця будівля мала близько 16 футів у довжину та 12 в ширину, а низький дах лежав на чотирьох концентричних склепіннях, що по кутках спиралися на грубі колони. Два зводи ще вціліли, хоча дах між ними провалився. Двері до каплиці, низькі та заокруглені згори, були прикрашені двома кам'яними зубцями, подібними до акулячих зубів. Такі оздоби можна зустріти серед давніх пам'яток саксонської архітектури. Над порталом на чотирьох невеликих стовпах містилася дзвіниця, у якій висів позеленілий від часу та негоди дзвін. Саме його тихе дзеленчання почув чорний лицар, їдучи лісом. У сутінковому напівсвітлі ця спокійна картина давала мандрівникові надію на притулок, адже одним з обов'язків, які чернець-відлюдник мав неухильно виконувати, була гостинність до запізнілих чи заблуканих подорожніх.
Лицар не став гаяти часу на споглядання цієї картини. Натомість, спішившись і подякувавши святому Юліану, покровителю мандрівників, за наданий йому притулок, він древком списа постукав у двері хижки. Досить довго до нього ніхто не озивався, коли ж нарешті вчулася відповідь, то її навряд чи можна було вважати привітною. «Іди собі, чоловіче», – пролунав грубий та хрипкий голос. «Не заважай слузі Господа Бога і святого Дунстана читати вечірню молитву». «Святий отче», – мовив лицар, – «я бідний мандрівник і заблукав у цьому лісі. Скористайся з нагоди виявити милосердя і гостинність». «Любий мій брате», – відповів хазяїн хижки, – «з волі Пресвятої Діви і святого Дунстана я сам потребую милосердя та гостинності, а виявляти їх до іншого я не в змозі. Їжа в мене така, що й собака нею погидує, а ліжко таке, що ним погребує кінь з доброї стайні. Іди собі, куди йшов, Бог тобі в поміч». «Але ж як я знайду дорогу в такому глухому місці, та ще й поночі?» – заперечив лицар. «Прошу тебе, святий отче, якщо ти християнин, то відімкни двері і хоча б покажи мені, в який бік їхати». «А я прошу тебе, брате мій у Христі, не дозволяти мені», – мовив відлюдник. «Через тебе я й так пропустив дві молитви, одну патер, дві авес і одну кредо, які я, бідолашний грішник, мав проказати перш ніж зійде місяць». «Дорогу! Покажи мені дорогу!» – заволав лицар. «Покажи хоч дорогу, якщо більшого від тебе не діждеш». «Дорогу вказати легко», – відповів відлюдник. «Як ітимеш лісовою стежкою, побачиш болото, а за ним річку. Дощів давно вже не було, отже, переправишся на той берег без клопоту. Потім іди по лівому березі. Тільки гляди, не зірвися, бо берег крутий. До того ж я чув, стежка подекуди осипалася. А звідти рушай прямо. Щось мені це не подобається, і стежка осипалася, і берег крутий, та ще й твань попереду», – перервав його лицар. «Ні, сер чернець, хоч який ти святий, а не змусиш мене їхати такою дорогою, та ще й уночі. Послухай, що я кажу. Ти живеш з милостині і не маєш права відмовити у притулку мандрівникові, що заблукав у лісі. Відімкни двері, та хочеш, а то я їх виламаю, клянуся Всевишнім». «Друже мій, – мовив відлюдник, – не дозволяй мені, якщо ти змусиш мене боронитися світською зброєю, тобі буде непереливки». Цієї миті собаче гарчання та дзявкотіння, що вже давно вчувалися на віддалі, перетворилися на несамовитий гавкіт. Лицар здогадався, що чернець, наляканий його погрозою, покликав на поміч собак. Розлючений такими приготуваннями, лицар так стусонув у двері ногою, що стіни хижки задвихтіли. Чернець, вочевидь, не бажаючи вдруге піддавати свою оселю такій небезпеці, гучно крикнув: «Зажди трохи! Почекай, любий мандрівнику, я відімкну тобі двері, хоч і не певний, що ти матимеш з цього втіху».
Двері розчахнулися, і перед лицарем постав сам відлюдник, високий на зріст чолов'яга міцної статури, у довгій волосяниці, підперезаній жмутом соломи. В одній руці він тримав запалений смолоскип, а в другій – грубу палицю. Два великі кошлаті пси покруч хорта з дворнягою стояли осторонь, готові за першим знаком накинутися на незваного гостя. Та коли у світлі смолоскипа сяйнули високий шолом і золоті шпори лицаря, чернець відмовився від цього наміру. Він прикишкав розлючених собак і чемно запросив лицаря увійти, пояснивши, що спочатку не відмикав двері, остерігаючись злодіїв та грабіжників, які не шанують ні Пресвяту Діву, ні святого Дунстана, а тому лихі і до святих пустельників, що проводять життя у молитві. «Але ж, отче мій», – мовив лицар, роздивляючись убоге умеблювання хижки, де не було нічого, окрім купи сухого листя, що правила за ліжко, дерев'яного розп'яття, молитовника, грубо збитого стола та двох лав. Ви такі бідні, що могли б не боятися розбійників, а ваші собаки такі дужі, що можуть впоратися із оленем, а не з людиною. «Собак мені привів добрий лісник», – відповів чернець. «Вони охоронятимуть мою самотню оселю, поки не настануть спокійніші часи». З цими словами він встромив світоч у залізне кільце, що слугувало йому замість свічника, підсунув триногий дубовий стіл ближче до вогнища, кинув на жевріюче вугілля кілька сухих полін, посунув лаву до столу і жестом запросив лицаря сісти навпроти. Вони сіли і кілька хвилин пильно дивилися одне на одного. Кожен потайки думав, що йому рідко траплялося бачити чоловіка такої кремезної статури, як той, що в цю мить сидів навпроти. «Святий отче», – мовив лицар, уважно роздивившись хазяїна, – «дозвольте ще раз перервати ваші побожні роздуми. Я б хотів задати вашій превелебності три запитання. По-перше, де мені влаштувати коня? По-друге, чим мені повечеряти? І, по-третє, де я можу відпочити?» «Я відповім тобі жестом», – сказав відлюдник, – «бо я взяв собі за правило не вживати слів, коли можна все пояснити знаком». З цими словами він вказав на два протилежні кутки халупи і додав: «Оце тобі стайня, оце ліжко, а оце вечеря», – закінчив він, знімаючи з полиці дерев'яний таріль, на якому було жмені за дві сушених бобів, і поставив його на стіл. Лицар, здвигнувши плечима, вийшов з хижки, привів свого коня, якого перед цим прив'язав до дерева, розсідлав його і вкрив своїм плащем. Відлюдника, мабуть, здивувала та турбота і вправність, яку прибулець виказав у поводженні з конем. Промимривши щось про корм, що лишився після лісникового коня, він витяг звідкись оберемок сіна і поклав його перед лицаревим конем. Потім приніс купу сухої папороті і кинув її в тому кутку, де мав спати лицар. Гість чемно подякував йому за турботу. Після цього обоє знову сіли до столу, на якому стояв таріль з бобами. Відлюдник проказав довгу молитву, в якій лишалося всього кілька слів латиною. Завершивши молитву, він показав гостеві приклад, поклавши собі до рота з білими та міцними зубами, схожими на кабанячі ікла, 3-4 зернятка, надто вбога пожива для такого великого та твердого жорна. Наслідуючи цей благий приклад, гість відклав у бік шолом, зняв панцир і частину обладунку. Відлюдник побачив перед собою рослого лицаря із смутними голубими очима, у яких світився живий розум, і гарно окресленим ротом, обрамленим вусами, темнішими від волосся. Уся його постава свідчила про те, що це людина хоробра та кмітлива. Ніби бажаючи відповісти довірою на відвертість гостя, чернець також відсунув на спину відлогу і оголив круглу, мов куля, голову чоловіка у розквіті літ. Його поголене тім'я було облямоване вінчиком жорсткого чорного волосся, мов парафіяльна кошара для овець, обгороджена високим живоплотом. У рисах його обличчя не було ні чернечої строгості, ні аскетичної розважливості. Ні, це було щире, моложаве обличчя з кошлатими чорними бровами, чорною кучерявою бородою, високим чолом і гладкими рум'яними щоками, які бувають у сурмачів. Лице і міцна статура ченця говорили радше про шматки смачного м'яса та окости, ніж про горох та боби, і лицар це одразу завважив. Гість із превеликими зусиллями прожував сухі боби і попросив побожного хазяїна дати йому чимось запити цю страву. Відлюдник поставив перед ним кухоль джерельної води. «Із купелі святого Дунстона», – мовив він. Одного дня від ранкової до вечірньої зорі він охрестив у ній 500 язичників, датчан і британців. Хай святиться його ім'я. Мовивши це, він умочив свої чорні вуса в кухоль і відсьорбнув ковток. «Як на мене, святий отче, – мовив лицар, – твоя вбога їжа і священний, проте не вельми смачний трунок, яким ти вгамовуєш спрагу, йдуть тобі на користь. Тобі радше личило б битися навкулачки чи на палицях, аніж нидіти в пустці, читати молитовник та харчуватися сухими бобами і джерельною водою. «Ет, лицарю, – заперечив відлюдник, – ви, як і всі світські особи, думаєте лише про плотські втіхи.
Наша свята покровителька, пречиста діва і мій святий патрон благословили мою вбогу їжу, як віддавна були благословенними стручки й вода, якими харчувалися отроки Седрах, Місах і Авденаго, що відмовилися скуштувати вина та страви в сарацинського царя. Святий отче, сказав лицар, Господь воістину творить з тобою диво, і тому дозволь мені грішній світській особі спитати твоє ім'я. Можеш називати мене причетником з Копменхерста, відповів чернець, бо так звуть мене в цій місцині. Щоправда, вони додають до цього імення ще й святий, але я на цьому не наполягаю, бо не гідний носити таке звання. А ти, славний лицарю, чи не скажеш, як я маю називати такого почесного гостя? Бачиш, святий причетнику із Копменхерста, мовив лицар, у цій місцині мене звуть Чорним лицарем. Дехто додає до цього імені титул ледачий, але я теж не в захваті від такого прізвиська. Чернець насилу втримався від посмішки, почувши таку відповідь. Я бачу, сер ледачий лицар, що ти чоловік обачливий і розумний, сказав він. І ще я бачу, що тобі не смакує моя вбога чернеча їжа. Ти, певно, звик до розкошів придворного життя і розбещений міськими звичаями. Я наче пригадую, сер Ледар, що коли тутешній добрий лісник привів мені цих псів і залишив біля каплиці корм для свого коня, він нібито лишив тут і якісь харчі. Вони мені в їжу не годяться, і я за своїми роздумами геть забув про них. Ручуся, що він таки щось залишив, сказав лицар. З тої миті, як ти відкинув свою відлогу, святий причетнику, я впевнився, що у твоїй келії знайдеться кращий харч, ніж сушені боби. По-моєму, твій лісник славний хлопець. Кожен, хто бачив, як твої міцні зуби жують сухі боби, а горлянка ковтає таку прісну вологу, не зміг би приректи тебе до такого кінського корму і підгодував би тебе чимось поживнішим. Ану, витягай хутчіш усе, що тобі приніс лісник. Чернець пильно подивився на лицаря. Було видно, що він вагається, не знаючи, чи слід довіряти гостеві. Але обличчя лицаря було таким щирим і сміливим, а усміх таким привітним і добрим, що хазяїн мимоволі відчув до нього довіру та приязнь. Мовчки перезирнувшись з гостем, відлюдник пішов у дальній куток хижки і відкрив потаємну комору, вхід до якої був ретельно і навіть майстерно прихований. Він витяг з глибокої скрині, що стояла в коморі, величезний пиріг, запечений в олов'яному тарелі. Цю страву він поставив на стіл, і гість, не зволікаючи, розрізав шкоринку своїм кинджалом, щоб побачити начиння.
І коли приходив сюди цей добрий лісник? Спитав лицар, ум'явши кілька чималих скибок пирога. Місяців зо два тому, бовкнув відлюдник, не подумавши. Богом клянуся, мовив лицар, у твоїй халупі творяться справжні дива. Присягаюся, що жирний олень, що пішов на начинку цього пирога, ще недавно бігав лісом. Відлюдник знітився, він сидів похнюплений, дивлячись, як швидко меншає пиріг, на який гість накинувся з надзвичайним завзяттям. Після всього, що він казав про свою байдужість до плотських утіх, він не наважувався взяти приклад з гостя, хоч він теж залюбки скуштував би пирога. Сер причетник, я був у Палестині, сказав лицар, відірвавшись від їжі, і пригадую, що за тамтешніми звичаями кожен хазяїн, частуючи гостя, повинен сам розділити з ним трапезу, щоб не подумали, що їжа отруєна. Звичайно, я не смію запідозрити святу людину в такому підступі, але буду тобі вельми вдячний, коли ти вчиниш за цим східним звичаєм. Аби розвіяти ваші недоречні сумніви, сер лицаре, я цього разу поступлюся своїми переконаннями, мовив відлюдник. І, оскільки за тих часів виделками ще не користувалися, він занурив пальці в пиріг. Таким чином, владнавши цю незручність і забувши про церемонії, гість і хазяїн почали змагатися в тому, хто з них покаже себе кращим їдцем. І хоча гість, певно, постився довше, відлюдник з'їв набагато більше, ніж він. Святий причетнику, мовив лицар, вгамувавши голод, я готовий закласти свого коня проти цехіна, що той чесний хлопець, якому ми завдячуємо цією стравою, залишив тут і пляшку вина, або барильця канарського, чи щось подібне, щоб запити цей чудовий пиріг. Звісно, це така дрібниця, що примірний чернець, подібний до тебе, міг про неї забути. І все ж я гадаю, що варто тобі понишпорити в цьому закапелку, і ти побачиш, що я не помилився. Замість відповіді чернець усміхнувся і витяг зі своєї скрині шкіряний бутиль у піввідра. Потім він приніс два великі келихи з буйволячого рогу, оправлені у срібло. Вирішивши, що тепер нема чого соромитися, він наповнив їх по вінця і, мовивши за саксонським звичаєм «Твоє здоров'я, сер ледачий лицар», одним духом осушив свій келих. Чуєш, святий причетнику, сказав гість, я щось не втямлю, чого це такий чоловік, як ти, міцний та на їжу добрий, скніє у цій глухомані. Як на мене, тобі личило б жити у замку, смачно їсти, добре пити, а не харчуватися стручками та запивати їх водицею, чи навіть дарунками якогось лісника. Якби я був на твоєму місці, я б знайшов собі і розвагу, і обід, полюючи королівську дичину. У цих лісах пасеться не одне стадо, і ніхто не кинеться шукати того оленя, що впаде в око слузі святого Дунстона.
Сер ледачий лицар, відповів причетник, не слід казати такі небезпечні речі. Перед королем і законом я справді відлюдник. Якби я насмілився зазіхнути на дичину мого володаря, мені не уникнути в'язниці. А якщо не захистить моя ряса, то, мабуть, і шибениці. Байдуже, мовив лицар, якби я був на твоєму місці, то я б виходив полювати в місячну ніч, коли лісники та сторожі сплять, і з молитвою пускав би стрілу другу в стадо оленів, що пасуться на зеленій травичці. Розвій мої сумніви, святий причетнику, невже ти ніколи цього не робиш? Друже мій ледар, відповів чернець, ти взнав про моє життя все, що тобі потрібно, і навіть більше, ніж заслуговує незваний гість, що вломився до хати силоміць. Бери те, що Господь посилає тобі, і не присікайся, звідки це благо. Наливай свого келиха і не дозволяй мені своєю цікавістю, а то я таки доведу тобі, що якби не моя ласка, ти не знайшов би тут притулку на ніч. Клянуся честю, це навіть посилило мою цікавість, мовив лицар. Ти найчудніший відлюдник, якого мені траплялося зустріти. Перш ніж ми попрощаємось, я хочу познайомитися з тобою поближче. А щодо твоїх погроз, то затям, святий отче, що це моє заняття – шукати небезпеки всюди, де вони є. П'ю за твоє здоров'я, сер ледачий лицар, сказав відлюдник. Я віддаю належне твоїй хоробрості, але скромності тобі, вочевидь, бракує. Якщо побажаєш битися зі мною на рівні, я тебе по дружбі та з братньої любові так відлупцюю, що ти на рік забудеш про надмірну цікавість. А лицар випив з ним і попросив обрати вид зброї. Нема такої зброї, починаючи від ножиць Даліли і мізерного гвіздка Іаелі до меча Голіафа, мовив чернець, щоб я поступився тобі у володінні нею. Та коли вже ти покладаєш вибір зброї на мене, якої ти думки, друже, про оці іграшки? З цими словами він відімкнув другу комору і вийняв звідти два палаші і два щити, які зазвичай носили йомени. Лицар, спостерігаючи за ним, помітив у глибині комори два чи три прекрасні луки, арбалет, низку прицілів для нього і шість сагайдаків із стрілами. Поміж інших речей, володіти якими не личить духовній особі, він побачив арфу. «От що, брате причетник, обіцяю, що більш не набридатиму тобі своєю цікавістю», – сказав лицар. «Те, що я побачив у цій коморі, розвіяло всі мої сумніви. До того ж я побачив там одну річ», – він нахилився і витяг арфу, «і мені набагато приємніше бути твоїм суперником у змаганні такою зброєю, а не мечем».
Як на мене, сер лицар, мовив відлюдник, тебе даремно називають ледарем. Щиро кажучи, мені здається, що ти непростий хлопець. Та хоч би там як, ти мій гість, і я не стану випробовувати твою мужність, поки ти сам цього не захочеш. Сідай, наливай собі вина, будемо пити і веселитись. Якщо ти знаєш якусь гарну пісню, тобі завжди будуть раді у Копменхерсті, поки я служу настоятелем при каплиці святого Дунстана. А коли на те Божа ласка, це триватиме доти, поки мене замість сірої ряси не вкриє зелений ряст. Чого ж ти не п'єш? Наливай повінця, бо арфу ще треба настроїти. Нема нічого кращого для голосу та слуху, ніж келих доброго вина. А я люблю, щоб вино мені аж у пальці кинулося, тоді вони швидше бігають по струнах.